Як реагує на подібні атаки свого роду саме лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, але йдеться про атаки з боку Рашистської Федерації, які кожного дня продовжуються. Як зазначав лідер нашої країни Володимир Зеленський, кожного дня та кожної ночі продовжують летіти чи то безпілотники, чи то ракети по території нашої країни, завдаючи ударів по цивільній критичній інфраструктурі нашої країни, незважаючи на те, нібито 30-денне перемир'я, яке триває, зі слів і Сполучених Штатів Америки, і Російської Федерації, адже вони там говорили, що спочатку ще з 18 березня нібито все ж таки енергетичне перемир'я триває, море в тиші. Ми бачимо тиша в морі, перепрошую, знову ж таки калібри летіли по території нашої країни, така тиша в морі зі слів саме Російської Федерації. Так от, Трамп знову спілкувався з журналістами і певні заяви свої давав. Він говорить, що ми розмовляємо з Росією. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей, зазначає Трамп, і врешті нічого не робить для того, щоб кількість загиблих та постраждалих зменшувалася, як і зменшувалась кількість атак по території нашої країни. І вкотре Дональд Трамп зробив заяву щодо російських обстрілів України. Росія щодня продовжує бити по Україні ракетами та дронами, вбиваючи цивільних та завдаючи руйнування. От Дональд Трамп вкотре закликав сторону до припинення вогню. Під час спілкування з журналістами на борту літака 6 квітня американський лідер заявив, що, мовляв, його команда продовжує говорити з Кремлем, аби закінчити війну Росії проти України. Дональд Трамп знову повторив свій заклик до припинення вогню та зазначив, що йому не подобаються ці бомбардування, які відбуваються. Ми розмовляємо з Росією. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. Щотижня гинуть тисячі молодих людей, зазначає Трамп. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Ну і до слова, ця заява пролунала на тлі нещодавнього смертельного удару по Кривому Рогу, внаслідок якого, як ми вже зазначали, вранці загинуло 20 людей. Серед них 9 дітей. Бачимо, яка реакція в Сполучених Штатів Америки після того відбувалася. Нагадаємо, що також Трамп раніше реагував на постійні російські удари по Україні після того, як Владимир Путін нібито дав згоду на перемир'я. Тоді, коментуючи обстріли України, президент Сполучених Штатів лаконічно зазначив, що, мовляв, вони воюють одне з одним. Тобто, от така реакція від Сполучених Штатів Америки. Зазначимо, що Трамп обіцяв запровадити додаткові тарифи на російську нафту, якщо Москва не захоче завершувати війну в Україні і буде затягувати мирний процес. У Білому домі пояснили також, що чому вони не запровадили мита проти Росії, як це зробили і сотні інших країн ще 2 квітня. А там утрималися від такого кроку, оскільки зараз ведуть переговори із Кремлем. Цікаво, що проти РФ мит ніяких не запроваджували, але проти України все ж таки запровадили, зважаючи на те, що все ж таки Сполучені Штати Америки ведуть перемовини не лише з Російською Федерацією, але з Україною в той же час також.
Журналіст вважає, що позиція Білого дому щодо Росії навряд чи зміниться. Так Дональд Трамп давно виказав свої справжні наміри щодо України. Попри те, що Москва відкрито ігнорує його мирні зусилля, американський президент і надалі розраховує на економічне співробітництво із нею. Тим часом, як Вашингтон намагається спокусити Росію перспективами взаємної співпраці від України, він вимагає повернення усієї допомоги як боргу. Ну і також журналіст у колонці для The Telegraph ставить під сумнів американську підтримку України. Він вважає, що Трамп може поставити їй ультиматум: або підписати продиктовану Путіним мирну угоду за посередництва Сполучених Штатів, або назавжди втратити американську розвідку та матеріально-технічну підтримку. Ну і не лише цією заявою обійшовся Дональд Трамп. Він, зокрема, говорив знову ж таки про Європу. І от наступна теза дуже мені нагадала наративи саме Російської Федерації. Детальніше поговоримо, що ж Трамп розповідав про Європу також.
Так, власне, ну єдине, що хочеться відрефлексувати на ті заяви, що йому не подобаються якісь міфічні бомбардування, а нам подобається, нам просто ми дивимося так на Кривий Ріг, на те, що там трапило, і нам так до вподоби, кажемо, давайте ще. Я, звісно ж, перепрошую за ці цинічні слова, абсолютно, а надто, якщо нас дивляться родичі, близькі загиблих, дітей, дорослих, які там, на жаль, от потрапили під цей удар, але просто, ну, це навіть не гидко. От один з блогерів казав, що за часів Джорджа Буша молодшого зовнішня політика була дивакуватою, за часів Байдена вона була жалюгідною, але Трамп підняв її на новий рівень. Тепер вона просто смішна. Тепер вони просто, ну, фактично, як якісь політичні клоуни, і Трамп доводить це і, зокрема, заявами наступними щодо Європи. Бо так американський президент, який живе, знову ж таки, в своєму світі, коментував падіння ринків на тлі нових мит Сполучених Штатів Америки. Він не відмовляється від митної політики в розмовах з журналістами. Попри величезні втрати на ринках, американський лідер порівняв нові тарифи з ліками. Зауважив також, що іноземним урядам доведеться заплатити багато коштів за скасування цих мит. Про це повідомляють наші ЗМІ з посиланням на Reuters. Під час розмови з журналістами на борту літака Air Force One, власне, коли він говорив і про Україну, і про якісь міфічні бомбардування, які йому не подобаються, Трамп заявив, що його не хвилюють втрати ринку, які вже знищили близько 6 трильйонів доларів вартості акцій, зокрема Сполучених Штатів. Західні ЗМІ при цьому зазначають, що фінансові ринки вказують на можливість ще одного тижня значних втрат. Я не хочу, щоб щось впало. Мені загалом подобається так, можливо, тут труднощі перекладу, але ці формулювання на рівні дитячого садка. Я не хочу, щоб щось впало, але іноді потрібно приймати ліки, щоб щось виправити.
Каже Трамп, і, напевно, самому пану Дональду варто приймати ліки, щоб щось у нього піднялося, бо стосовно зовнішньої політики дуже сильно в нього впало. Підіймається тільки, на жаль, чомусь в бік Росії, а натомість в бік союзників чомусь впало і якось не можна те підняти. Напевно, тут теж, можливо, якась медична проблема. Також Трамп додав, що на вихідних розмовляв з лідерами країн Європи та Азії, які сподіваються переконати його знизити на 50% мита, які мають набути чинності вже 9 квітня. Коментуючи це, Трамп заявив, що, цитата, «розмов не буде, якщо вони не платять нам багато грошей на щорічні». Тобто не говориться, давайте ось якось ті нам винні те, тому що посилаємось на таку статтю чи на такий договір. Позиція Трампа. Зупинити всі постріли, неважливо як. Всі винні нам багато грошей, всі забрали нас. Тобто, ну, конструкції для дитячого садочка, і це людині майже 80 років. І знову ж таки, Дональд Трамп вважає, що інші країни, цитата, погано поводилися зі США через дурне керівництво. Вони начебто забрали їхній бізнес, гроші, робочі місця та перевели їх до інших країн. Такі дії, говорить Трамп, є неприйнятними. Поки Трамп таке, ну, будемо говорити, говорить таке, то ринки знову ж таки падають униз. Ну і в цей же час Національна поліція України веде лік російським воєнним злочинам, які ті вчиняють від початку повномасштабного вторгнення. Так от, станом на 7 квітня, тобто, власне, на нинішню добу, ви бачите це на інфографіці, за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями ЗСРФ та їхніми посіпаками відкрито майже 149 тисяч кримінальних проваджень. Це абсолютно страшна цифра. З них майже 133 тисячі за воєнні злочини, як ви бачите. Трохи більше 9 тисяч посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. 317 зліва внизу – це державна зрада. І знову ж таки злочини проти загиблих, це тільки офіційно обліковано 616. Поранені дістали 1863, зниклих безвісти понад 2 тисячі. А, власне, до РФ майже 20 тисяч дітей. Це абсолютно страшні цифри. Натомість повернуто 1256 дітей. Це такі цифри навіть коментувати важко, тому що вони страшні, вони неймовірні, вони важко було їх уявити взагалі ще до початку, ще за день до повномасштабного вторгнення. Але разом з тим такі цифри не спонукають наших західних партнерів до більш рішучих дій, а наших американських партнерів не спонукають взагалі ні до чого, до жодних реакцій. Адже Путін, як любить казати Трамп, це його друг, тож, власне, щоби не завадити перемовинам, росіян тільки якось улещують, а вони зовсім на це не ведуться. І про це анонсувала і Дарина, про це будемо далі говорити. Поки що поговоримо про такі певні приємні речі, про успіхи нашого війська.
які мають просування на деяких ділянках фронту, зокрема поблизу Борової, але разом з тим і окупанти просуваються частково на Курщині та на Донеччині. Таку аналітику презентують фахівці Інституту вивчення війни. Станом на 6 квітня ситуація на передовій залишалася складною та змінювалася на декількох напрямках одразу, повідомляють аналітики Американського інституту. В ніч проти 6 квітня російські війська, пишуть вони, провели масовану атаку ракетами та дронами по Україні. На жаль, всі ми бачили і чули, як то кажуть, ці всі речі. Вороги цілилися по житлових і цивільних об'єктах на Київщині, Сумщині, Харківській, Кіровоградській, Хмельницькій, Черкаській та Миколаївській областях, випустивши при цьому 5 балістичних ракет типу «Іскандер-М». Власне, аналітика карти бойових дій від Інституту вивчення війни. Рашисти нещодавно просунулися до Сумської області. Вони рухалися в північно-східному напрямку від селища з такою промовистою російською назвою Гуєво Курської області, неподалік Басівки на Сумщині. Про цю Басівку рашисти вже говорили, що захопили її. Сили оборони цю інформацію спростовували. Російські війська обстрілюють прикордонні населені пункти в Сумській, Чернігівській та Харківській областях, пишуть аналітики ІСВ, і переміщують особовий склад до північного кордону України. Але українські військові зазначають, що загрози нового наступу немає. Українські війська минулої доби продовжували наступальні дії на Білгородщині, але не просунулися, принаймні за даними аналітиків. Наземних бойових дій на Харківському напрямку 6 квітня не зафіксовано, оскільки рашисти на цьому напрямку перегруповувалися. Минулого тижня ЗСУ, цитата аналітиків, вперше за довгий час відбили масований штурм російської піхоти на півночі Харківщини. Рашисти також, за даними аналітиків, просунулися на Куп'янському напрямку біля Кам'янки та в районі Піщаного та Новоєгорівки. Натомість українці просувалися в напрямку Борової біля Кругляківки. Ну і, власне, рашисти також наступають на Лиманському напрямку, пишуть аналітики, намагаються просуватися, наступаючи на Сіверському напрямку в районі Білогорівки, Григорівки та Верхньокам'янського, використовуючи артилерію, авіацію та безпілотники, а також атакують невеликими групами піхоти. Також можна довго читати це зведення. Скрізь рашисти десь, можливо, не так активні, десь активніші. Помітно, що Путін дуже хоче миру, але, на жаль, це відбувається тільки в голові Дональда Трампа, який теж трошечки живе не в цьому світі, як його вірний посіпака Ілон Маск. Маск, можливо, вже десь в голові колонізував Марс. Ну, а Трамп живе в світі, не знаю, можливо, якоїсь такої ранньої пострадянщини, де Путін нормальна людина, який хоче миру, його просто всі спровокували.